Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. В ефірі подкаст «Літературний креденс» і я його ведуча Галина Приріз. Ось-ось і прийшла зима. Так натрусила снігом, трохи подивувала холодом, але усе це складається у гарні емоції, які ми називаємо зимовим дивом. Тому що сьогодні у нашій студії направду буде відбуватися таке гарне зимове диво, яке ми розпочнемо поезією зими, яке ми розпочнемо гарними святкуваннями Різдва у віршах, Новоріччя. Тому що у студії сьогодні жінка з уявою, що творить поетичний, такий гарний романтичний світ. Педагог, що навчає дітей жити красою, йти стежками українства від роду до роду. Жінка, яка навчає бути собою, бути красивою і не тільки зовнішньо, а й внутрішнім світом. Поетеса, що творить у різних стилях і хоче, щоб ця поезія звучала, тому що слово, яке є написане, воно має бути почуте. А це є мешканка гарного, великого села, яке називається Рудники, пані Галина Сподарик. Доброго дня, пані Галино.
Добрий день, пані Галино.
Сьогоднішнє дійство, яке буде відбуватися у студії, є наповнене вашою поезією і вашим гарним віршуванням. Хоч на дворі календар, який ми творимо уже ось-ось першими днями зими, але і ми ще маємо поетичний календар, коли у вашу поезію приходить зима, коли ви віршами розповідаєте про зиму. Чи любите таку поезію зимову?
Звісно, звісно, що вона хвилює, звісно, надихає і, звісно, народжується щось таке цікавеньке.
Любите зиму за що?
Люблю за її таку білість, чистоту, таку незвичайність. Ну, ми мусимо пристосовуватись до неї. Це така пані, котра не дуже нам піддається з першого ж разу. Її треба полюбити, погладити, поніжити і написати їй вірша.
Ой, написати вірша про зиму. Поезія зимова, вона є така стримана, і вона малює дуже багато таких стриманих рядків, де ми говоримо про холод словами білими, де ми говоримо про мороз такими словами розмальованими. Подаруйте нам кілька віршів про зиму.
Дякую. Називається поезія «Повія зима». За мережу заморожу, білим чорне заворожу, зарегочу, заскрегочу, мокре кригою застрочу, рівнодення в рівноніч переверну, ніби річ, зашубуюсь у кришталь, засніжуюсь в крицю сталь, полечу, повіюсь з вихром, захмеліюсь синім вітром, роздягнусь в морозах вільних, пересплюсь в туманах щільних. Всі хай знають, не дарма любить лютая зима. Ха! Подія в полі сталась, зима з вітром цілувалась.
Який цікавий вірш, пані Галино.
Так, і ще один така поезія називається «По білому, білим». Ну, колись зимою мені вдалося взяти збірочку Миколи Руденка, і після цього, як я прочитала його рядки, щось у мене таке також зринуло, така якась, знаєте, чистота, бо біле завжди асоціюється з чистотою. Білим болем біля боку б'ється туга. Біла свічка білим світлом білить сторінки друга. Білим снігом білі квіти болять у дня погожого. Молюся в білих надіях білі дороги Царства Божого. Отакі.
Ви читаєте таким голосом і зразу малюється такий, знаєте, наче десь вітер свище, наче сніг політає. І так гарно звучить. Хочеться так в поезії експериментувати, хочеться розповідати про зиму, особливо, звісно, про кожну пору року, але сьогодні зима і ведемо мову про зиму. Зима так само вміє експериментувати, то вона хурделить, то вже відлига. І знаю, що ви поетеса, яка так само любить експериментувати у своїх віршах. І один із таких експериментів, він є надзвичайно цікавий. Коли ми маємо таке слово алітерація, яке вчить написати вірш, коли кожне слово розпочинається на одну єдину букву. І ви собі обрали букву, яка має перша літера слова коляда.
Угу.
І такий цікавий експеримент, ви зробили його, і маємо це почути, тому що воно настільки буде зараз цікаво.
Дякую.
Хто нас чує, вслухайтеся в цей вірш. Прошу, пані Галино.
Це не зовсім поезія римована, можна це сказати, що це як білий вірш чи верлібр, але цікаве щось. Кругом коляда колядує, кожному котить кольоровий калейдоскоп корисних календарних кадриків. Кутя, коржі, короваї, калачі, квашена капуста, картопелька, капусняк, карасик, коропище, каша, куліш, кисіль. Кажуть, кортить і курки, і копченого, і ковбаски, і кролика, і крученика, і кавусі, і келишок коньячку.
Круглий кухлик колом-колом коливає квас. Квапить, ковзає, капризує, каверзує, кепкує, кахикає, командує, колядує. Кожен красується, квітчається, корегується, комфортується, консультується, контактується, крутиться. Княжа, комора, княгині коляди колосом коронується, коловодиться, культивується. Комусь котить капітал клопіткого космічного каяття. Комусь круговертить клубок кошлатих казкових кашемірових кучугур. Комусь кружеляє копиці калинових кетягів компліментів. Комусь коралевих каратів красивого кохання. Казна звідки, казна скільки, казна коли, казна де. Коляда. Христос рождається, славімо Його.
Ой, пані Галино, заслухалася я та й десь повернулася своїми думками у свої такі слова на літеру К, які ми завжди маємо у хаті, коли приходить час Різдва, коли б хочеться колядувати від хати до хати. І маємо сьогодні таке передчасся цієї пори. Але у вас є і поезія до Різдва.
Це віршована вже, так. Рідно, рідно, біло, біло, тихо, тихо, зріло, зріло, у вертепі тайно, тайно, у вертепі сяйво, сяйво, у яскині Бог родився, світ у ньому оновився. Нам несе він ласку, ласку, перемог в'язанку, в'язку, щедро тепло, сіє, сіє, миром, ладом гріє, гріє, а різдвяна зірка сяє, це Христос ся нам рождає.
Поезія Різдва, вона є настільки святковою, вона настільки щемною, родинною. Коли про Різдво ми говоримо, кожен має у своїй уяві свій дім, свічку на столі, має родину, якою ми дорожимо, і хоче, аби усі-усі повернулися в цей час до хати і почули, як колядують під вікном, і була коляда у своїй душі. Пані Галино, ви і маєте колядування у віршах, але ще після нього ми засіваємо. Поет засіває словом, засіває добром, власними емоціями і розумінням у віршуванні, яке має тему Різдва. Будь ласка, поділіться такою поезією.
Ну так, бо ж кожен сіє, чим уміє, засіває те, що має. Ну, звісно, я ж засіваю словом. І ось така також поезія, Про засівання також обряд дуже цікавий. Посівальнички-ходачки ходять від хати до хати і засівають людям на добро. Ну і поезія така. Засіваймо миром у мудрості й вірі, заспіваймо купно людям на добро. Залишаймо вбогі будні темно-сірі, зустрічаймо вічне в радості Різдво. Та вносімо в хату запашного діда, пампушки і кутю ставмо на виду. І з Різдвом вітаємо газду і сусіда, славмо українську рідну коляду. Та загляньмо в тайну сущої любові, де святиться сяйво віщої зорі, де нас гріє єдність у родиннім колі, в битвах і надіях, в святому Різдві. Та творімо велич дійство цього дива, хай воно у душах світить не згора. Хай Марія Діва, чиста і правдива, буде у соборах нашого Різдва.
Поезія, яка спонукає до якоїсь певної чистоти у душі, поезія, яка повертає у душу таке відчуття десь з дитячого періоду, такого святкування за столом, дідуха на столі, куті. І хочеться про таку поезію говорити далі, тому що тоді відбувається диво. Пані Галино, у час Різдва завжди відбувається диво. Знаю, що і відбулося диво у час Різдва у вашій творчості, коли ваші вірші ставали піснями. Розкажіть, це й неймовірна історія.
Це справді неймовірна історія. Це десь був 2005 рік, і на фестиваль «Різдвяні канікули» ми поїхали з командою нашої школи під таким девізом «Хай щасливим буде світ». І ми показували дійство, меланкування, водіння кози. От, це був такий сценарій більш-менш авторський із плетивом таких народних фольклорних мотивів. От, і що ви думаєте, наша команда, діти, це десь учні п'ятих, певно, дев'ятих класів, зайняла перше місце на цьому фестивалі. І до нас приїхала кореспондент Оксана Чухліб. Це була київська кореспондентка, редактор передачі «Школяда». І вона записала наших дітей на радіо, і ми прозвучали тоді на всю Україну. Це було дуже цікаво, тому що діти сільської школи, ну, звісно, що це радісно було і дуже так, знаєте, незвично.
Але разом із тим було ще дивніше, коли я отримала листа із Харківщини, з міста Лозова, від композитора, дитячого композитора Миколи Ведмедері. І він мені пропонує, що стане автором пісень на мої вірші. Ну, він там описує про свою творчість, і справді, коли я вже так познайомилася глибше, ну, зрозуміло, що це дуже талановита людина, ну, але я йому відписую, що я, на жаль, не є дитячий письменник там, чи якась дуже там, що вміє римувати дитячі віршики. Але я йому надіслала свою збірочку поезії, от «Жити і народжуватись». І що ви думаєте, він мені надсилає ноти, і ми вже з ним маємо 11 пісень. І це дуже цікаво і дуже, так знаєте, несподіванка така, і справді така творчість, от бачите, переросла в щось більше, я так думаю, бо пісня все ж таки більш може популяризуватися, може, ніж навіть поезія. І це таке було справді дивовижне, різдвяне диво.
Пані Галино, давайте продовжимо це диво, щоб оце диво почули усі. Вірші, які стали піснями, вони сьогодні мають прозвучати з ваших уст і бути так само почутими. Можливо, і автор мелодії відчує те, що треба написати і далі, не 11, а 12 і так далі пісень. Прошу, пані Галино.
Так, ну, така вийшла пісня із нотами. Я зачитаю тільки поезію, бо я не є співак. Так? Білим-білим, чистим-чистим, кришталево урочистим, срібно-дзвінно, синьовінно день вродився. Поспішай же справи гожі уплітати в плани Божі, доброту вінчай з причастям, з новим роком, з новим щастям. Білим-білим, вічним-вічним, праказковим, прамагічним, загадково-колядково день вродився. Привітай же усе ціло, Боже слово, Боже діло, йди до світла вільним кроком, з новим щастям, з новим роком.
Знаю, що ще далі маєте такі вірші, які стали піснями, тому хочеться далі слухати. Будь ласка.
Так, ну це таке на добрі побажання. Справді це і пісня, ну, але поезію я зачитаю. Щоб сміялося, веселилося, довго жилося, не журилося, не хворілося, не томилося, плідним колосом колосилося, щоб завжди у вас спілим соняхом грало, бавилось рідне сонечко. Хай біда від вас біжить ріками, сум тіка летить буревітрами, і хай молодість буде вічною, ялиновою, новорічною.
Ой, пані Галино, яка ж ваша поезія є така святкова і хочеться її так чути. Я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні завітали в студію з неймовірним настроєм, з настроєм свята, який ось-ось завітає в Україну. І що би не творилося, як би не було, Різдво обов'язково прийде з Божою ласкою. Хочу побажати вам творити, творити у стилі свята, творити у стилі Нового року, Різдва, творити у стилі краси зими і щоби ваша душа творила, творила, співала, співала, щоби кожен вірш звучав так гарно, як сьогодні сяють ваші очі. Пишімо, тому що поезія – це є велика справа. Вона звучить радісно в домівках, вона звучить у наших словах, у надіях, вона звучить на устах українців, які розуміють, що кожен вірш – це є крила нашої душі.
На завершення програми хочу привітати усіх слухачів Радіо Розділля із переможним Різдвом, із Новим роком, із тими гарними святами, що надходять у кожну родину. І хочу, щоб ви прийняли від мене привітання у віршовій формі. Вірш від Галини Сподарик. Сію посіваю з ангелом слова, зернами із раю в таїнстві Різдва. Сію із любові в надії добра, зерна кольорові в таїнстві Різдва. Сію, посіваю новолітнім днем, з новим мирним роком та із Василем. Сію на багаті будні без тривог, щоб у кожній хаті нам вродився Бог. Дякую.
Ось і завершується 2023 рік. Дорога його, звісно, непроста, але ми йдемо нею разом, ми йдемо міцно, ми йдемо єдино. І віримо, що ця дорога приведе нас до миру, ця дорога приведе нас до перемоги, ця дорога приведе нас до того, що ось-ось ми будемо з радістю, без тривог говорити з прийдешнім роком, з радісним Різдвом. Бажаю, щоб усе це звучало у кожній хаті.
Усім гарного настрою, усім хорошої зими і усім перемоги. З вами була Галина Приріз. До нових зустрічей.
Дякую.